Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – рід іменників. Відкрийте зошит, запишіть сьогодні число, класна робота, а також каліграфічну хвилинку. Рід, роду, родом, родами, рода. Діти, іменники бувають чоловічого, жіночого і середнього роду. І так, іменники чоловічого роду. Іменники, до яких можна додати слова «він», «мій». Наприклад, батько – собака, мій батько, мій собака. Він батько, він собака. Так, іменники жіночого роду. Іменники, до яких можна додати слова «вона», «моя». Наприклад, мати – квітка, моя мати, вона мати, моя квітка. Так, іменники середнього роду. Іменники, до яких можна додати слова «воно», «моє». Наприклад, небо, сонце. Моє небо, моє сонце. Воно небо, воно сонце. Запам'ятайте це, будь ласка. А зараз виконаємо з вами вправу. В зошиті напишіть, будь ласка, вправа один. Нам потрібно буде записати іменники у два стовпчики. Ось ці іменники. Мама, сестра, брат, тато, син, онука, донька, онук, племінник, племінниця, тітка, дядько, чоловік, жінка. І, будь ласка, чоловічий рід згадуємо, це він мій, а жіночий рід вона моя. Наприклад, дідусь мій дідусь – це чоловічий рід, жіночий рід – моя бабуся. Мама, куди ми запишемо? Моя мама. Так, це жіночий рід. А ось, наприклад, брат – мій брат. Це чоловічий рід. Сестра – моя сестра, жіночий рід. Тато – мій тато, чоловічий рід. І ось так у стовпчик в зошиті запишіть спочатку чоловічий рід, трішечки відступіть далі і навпроти стовпчик запишіть жіночий рід. Слова чоловічий і жіночий рід ось не потрібно записувати, просто стовпчики слів. А далі ми з вами перевіримо. Поставте відео на паузу, запишіть і далі буде перевірка.
Перевіряємо. І так, жіночий рід, який ви повинні були записати. Це у нас другий стовпчик. Мама, сестра, онука, донька, племінниця, тітка, жінка. А перший стовпчик – це в нас був чоловічий рід. Брат, тато, син, онук, племінник, дядько, чоловік. А скажіть, будь ласка, це назви істот чи не істот? Так, це все живі істоти, це люди. Мама, сестра, онука, донька, брат, тато, син, онук. Так, це істоти. Продовжуємо нашу роботу далі. Пишемо вправа два. І знову ж таки, ми зараз будемо записувати іменники у два стовпчики. В один стовпчик чоловічого, а в інший жіночого. Точно так, як і в попередній вправі один. Давайте роздивимося слова. Зачитаємо їх. Дзвінок, небо, зоря, колекція, абетка, п'єса, живопис, понеділок, іній, підказка. І так, і так, спочатку у нас чоловічий рід і трішечки подалі жіночий, як ви писали в попередній вправі. Ще раз повторю. Дзвінок. Куди вписуємо? Який стовпчик? Мій дзвінок. Це в нас чоловічий рід. Небо. Він небо не підходить, моя небо не підходить. Це слово зайве, ми його знайшли. Яке слово зайве? Небо. Тому що небо – моє небо. Це не чоловічий і не жіночий рід, це середній рід. Молодці. Тому ми це слово пропускаємо. Зоря. Моя зоря. Це жіночий рід. Колекція. Моя колекція. Жіночий рід. Абетка. Моя абетка. Жіночий рід. П'єса. Моя п'єса. Жіночий рід. А далі допишіть самостійно. І потім з вами перевіримо. Поставте відео на паузу. Трішечки самостійної роботи. Перевіряємо. Чоловічий рід – дзвінок, живопис, понеділок, іній. Жіночий рід – зоря, колекція, абетка, п'єса, підказка. Молодці. Діти, а це іменники назви істот чи не істот?
Звісно, це іменники назви неістот. Дзвінок, живопис, понеділок, що, так? Що зоря, що абетка, що підказка. Переходимо до вправи чотири. Записуємо вправа чотири. Що потрібно зробити? Записати текст, уставляючи іменники, і визначити рід іменників. І так, у небі сяяло, так, сонце. Іменник сонце середнього роду. Перевір, чи може це слово змінити рід сонце. Моє сонце – це середній рід. Ми можемо змінити? Ні, не можемо змінити. А чому? Запам'ятайте, дітки, що рід – це постійна ознака іменників. Слово «сонце» може бути тільки середнього роду. Висновок такий: рід – це постійна ознака іменника. Іменники не змінюють свій рід. І тому сонце середнього роду, і змінити ми це ніяк не можемо, так як і всі інші слова. За вікном дув вітер. Він, вітер – це чоловічий рід. Високо у блакиті висіла була біла. Високо у блакиті висіла біла хмаринка. Вона хмаринка. Жіночий рід. І так, давайте позначимо рід. Сонце – середній рід. Вітер – чоловічий рід. І хмаринка – жіночий рід. Ось так, як у мене. Запишіть. А зараз трішки відпочинку.
Дітки, переходимо і попрацюємо трішки в друкованому зошиті. Сторінка шістдесят два, вправа один. Рід – це постійна ознака іменників. Іменники не змінюють свій рід, наприклад, слово «зима» може бути тільки жіночого роду. Як визначити ж рід іменників? Давайте подивимось. Слово в нас є «зима». Який ж це рід? Чоловічий, жіночий чи середній? Нам потрібно до слова «зима» додати слова. Або він мій, вона моя, воно моє. Зима. Він або мій зима не підходить. Воно моє, воно зима, моє зима теж не підходить. А вона моя, вона зима, моя зима. Так, це жіночий рід зима, вона моя, зима жіночого роду. Зараз ми закріпимо наші знання. І так, переходимо до вправи один. Визнач рід іменників за зразком. Намалюй свій малюнок, напиши список іменників до нього, визнач рід. І так, поїхали. Люстра. Вона моя, моя люстра, жіночий рід. Ось на малюнок люстра. І що сюди входить? Дріт, лампочка і світло. Тобто люстра дає світло. І так, дріт. Він мій. Ми кажемо мій дріт. Це чоловічий рід. Так, лампочка. Моя лампочка. Вона моя. Жіночий рід. Світло. Моє світло. Так, воно моє. Середній рід. Молодці. Давайте далі розглянемо, що це? Вікно. Вікно – моє вікно. Таким чином, воно моє. Це середній рід. Рама є у вікні. Моя рама. Вона моя. Жіночий рід. Скло є у вікні, так? Скло. Моє скло. Воно моє. Це в нас середній рід. Молодці. І підвіконня. Моє підвіконня теж воно моє. Середній рід. Переходимо далі. Що у нас намальовано? Так, це годинник. Мій годинник. Він мій.
Це в нас чоловічий рід. Циферблат. Мій циферблат. Так, теж він мій. Це в нас чоловічий рід. Стрілка. Моя стрілка. Вона моя. Жіночий рід. А ось тут, будь ласка, ви самостійно придумайте малюночок, який забажаєте. Що вам більше до душі? Наприклад, ви можете зобразити машину, так? Написати, що є в машині: кермо, колесо, сидіння, педаль. І написати до кожного, визначити рід іменників. Наприклад, якщо це буде кермо, моє кермо, воно моє середній рід. Або педаль, вон, моя вона, да? Вона, вона моя, моя педаль, це жіночий рід. Або колесо, воно моє середній рід. Будь ласка, допишіть самостійно. Переходимо до вправи два на сторінку шістдесят три. Давайте виконаємо її усно. У нас є чоловічий рід, він мій, і жіночий рід, вона моя. Потрібно з'єднати чоловічий і жіночий рід. Директор, він мій, і вона моя директорка. І за потреби, якщо немає цих слів, додати. От, наприклад, лікар, мій лікар, чоловічий рід, а жіночий є? Немає. А як буде в жіночому роді лікар? Так, моя лікарка. Дизайнер. Тут немає. Моя дизайнерка. Так, фермер. Як буде в жіночому роді? Фермерка. Молодці. Програміст. Жіночий рід. Моя, вона програмістка. Молодці. А тепер давайте подивимося, які слова в жіночому роді, щоб додати до них чоловічий. Садівниця. Моя, вона садівниця. В чоловічому роді буде він садівник. Так. Журналістка, він журналіст. Продавчиня, він продавець. Менеджерка, він менеджер. Молодці, у вас гарно вийшло.
Переходимо до вправи три. Три слоненяти люблять їсти фрукти. Слоненя Рікі – яблука, слоненя Рон – банани, слоненя Сьюзі – груші. Чому? Нагодуй слоненят. Вам потрібно зараз від кожного слоненятка провести так, бо їх, у них хоботки переплуталися, і потрібно все ж таки перевірити, що полюбляє кожен із них. Ось Рікі. Так, він любить що? Бананчики, так? Як нам, нам уже сказали. Ні, Рікі любить яблучка, але зараз його хоботок вийшов до е, бананчика. Що потрібно нам зробити? Нам потрібно визначити рід іменників і позначити закінчення. Далі ви допрацюєте це самостійно, а ми працюємо зараз зі словами. Перше слово завірюха. Який це рід? Завірюха. Моя завірюха. Так. І записуємо, бо нам потрібно позначити. Ось, визнач рід іменників. Позначаємо, що це жіночий рід. Завірюха. Закінчення позначуємо. А. Так. Завірюха, завірюхою. Так змінюється А. Сонце. Моє сонце. Це середній рід. Закінчення Е. Сонце, сонцем, сонце. Місяць. Мій місяць. Це чоловічий рід, так. А є закінчення у місяць? Ні, нульове. А далі ви продовжіть самостійно. Іній, сніжинка, морозиво, рік, зима і добро. Допишіть рід і закінчення. От мій іній, так, це в нас буде чоловічий рід, сніжинка, моя сніжинка, жіночий рід. І так до кінця. Переходимо до вправи чотири на сторінці шістдесят чотири. У нас є ось слова, і нам потрібно їх записати кожен до свого роду. Так? Ось у Назарчика чоловічий рід, у Марійки жіночий рід і у кошенятка середній рід. Це список напоїв. Давайте допоможемо їм розкласти. Компот. Мій компот. Це чоловічий рід. Компот. Ситро. Моє ситро. Це так, середній рід. Лимонад. Мій лимонад. Чоловічий рід.
Сік. Мій сік. Теж чоловічий рід. Молоко. Моє молоко. Середній рід. Кефір. Мій кефір. Теж чоловічий рід. Коктейль. Мій коктейль в чоловічий рід. Що ж таке, немає жіночого? Чай. Мій чай. Чоловічий рід. Кава. А куди ми запишемо каву? Моя кава. В жіночий рід. Какао. Моє какао. В середній рід. Моя вода. Жіночий рід. І моє зілля. В, чоло... в середній рід. Допишіть самостійно далі. Діти, а які напої краще готувати взимку? Які з оцих напоїв, які ви щойно записали взимку? Звісно, це чай, кава, какао. А які влітку? Так, влітку краще пити лимонад, коктейль і ситро. А далі давайте відредагуємо і запишемо в тоненькому зошиті. У прозорий небо сяє ясний сонце, зелена ялинка вкрилася сріблястим інеєм, на високій дерев сидить руде білка. Щось не так з тим текстом, треба змінити закінчення, щоб у нас утворився гарний, е, гарний текст і щоб була думка зрозуміла. І так, у прозорому небі сяє ясне сонце. Зелена ялинка вкрилася сріблястим інеєм. А ви відразу записуєте цей текст і вже з правильними закінченнями у словах. І спробуйте дописати самостійно останнє речення. І остання вправа п'ять буде вам на самоопрацювання. Потрібно дібрати слова, які відповідають поданим ознакам. Запиши і з'єднай слова за зразком, створи малюнки. Тобто вам потрібно створити малюнок. Ось до останнього не істота, загальна назва однина, але чоловічий рід. І написали сніговик і поєднали. Бачите? Поєднали. І малюнок сніговика. Так і вам треба до кожної хмаринки придумати, що це у вас буде, і намалювати малюнок. Ось, наприклад, істота, загальна назва, однина, жіночий рід. Ну, що це може бути? Істота, жіночий рід.
Загальна назва. Є власні, власні назви, так, і загальні. Загальна назва, що це в нас може бути? Кішка, дівчинка, істота, так? А от істота, власна назва, однина, чоловічий рід. Хлопчик, або Денис, Сергійко. Далі неістота. Загальна назва, однина, жіночий рід. От зараз вам потрібно буде тут намалювати неістоту жіночого роду. Ручка, книга. Але це е, я вам приклади привела. Ви повинні самостійно придумати, що саме ви будете малювати. І обов'язково напишіть, що це, і поєднайте з хмаринкою. Фото надішліть мені на перевірку. І так, завдання на самоопрацювання виконати вправу на сторінці шістдесят чотири номер п'ять. Діти, наш урок підійшов до завершення. Тема сьогоднішнього нашого уроку була рід іменників. Ми вивчили нові поняття з вами і закріпили їх. Я думаю, що все вам було зрозуміло. Гарного вам дня і до зустрічі!